Іван Маляр родом із міста Тальне Черкаської області. Його шлях до енергетики почався ще у школі, де він не просто вивчав фізику, а зацікавився її застосуванням. Завдяки вчительці, яка розповідала про ядерну фізику, він усвідомив, що це саме те, чим він хоче займатися. Хлопець виграв районну, а потім і брав участь в обласній олімпіаді з фізики, що підтвердило його талант. Вже після закінчення школи з відзнакою він вступив до Одеського політехнічного інституту, де під час навчання підписав тристоронній договір з Південноукраїнською АЕС.
В 11 класі прийняв до відома, що є галузь знань енергетика. Саме акцентував увагу на атомній енергетиці через те, що це більш перспективна галузь, яка роздумує про майбутнє.
Машиніст-обхідник розпочав кар'єру в квітні 2022 року, коли енергетика країни переживала складні часи. Попри часті повітряні тривоги та ризики, він продовжував сумлінно виконувати свою роботу, адже розумів, його старанна праця – це стабільність і світло в тисячах домівок, зокрема й у його батьків.
Ну, Ваня добре виконує свої посадові обов'язки, старається, повищує свою кваліфікацію.
Хлопець постійно вдосконалюється, подає ідеї для покращення роботи. Нещодавно на конкурсі наукових доповідей він запропонував інтегрувати штучний інтелект у систему STARS для мінімізації впливу людського чинника в турбінному цеху. Амбіції Івана чітко визначені, а й досвідчені колеги підтримують молодого фахівця в цьому.
Машиністи-обхідники прагнуть зазвичай потрапити на БЩУ для управління турбіною, стати провідними інженерами управління турбіною, а в подальшому і до начальників змін.
Саме такі молоді фахівці, на думку керівництва турбінного цеху номер 1, є майбутнім галузі зі своїми знаннями, амбіціями та новим поглядом на речі. Вони не просто переймають досвід, а й модернізують його.
Молодий персонал є молодий, то є надія в них на подальшу роботу енергетики.
Іван Маляр – це один із прикладів свідомої молоді. Його наполеглива праця, розвиток і віра у свою справу щодня будують стабільність в атомній галузі.